Всім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковочка. А, мій син захотів солодкої вати. Думаю, чому б ні? Я купив, вже знаю, як правильно нею користуватися. В комплекті йшла мірна ложечка для цукру і три палички для безпосередньо вати. Тож розпочнемо. Беремо цукор і засипаємо одну ложечку безпосередньо в центр машинки. Вмикаємо машинку. Ага, і через дві або три хвилинки вже почалося генерація безпосередньо самої ватки. Як ви бачите, я її, рухаючись по колу, накручую поступово на паличку. Прикольно, неочікувано прикольно для мене. Мені дуже подобається сам процес, як якесь, не знаю, ніби я якийсь чаклун і чаклую над е- якимось зіллям приворотним. Прикольно абсолютно. Рекомендую вже зараз, бо навіть сам процес, він заворожує. І, як ви бачите, з невеликої кількості цукру виходить аж ось яка кількість а, солодкої вати. Така тоненька паутинка, вона дуже добре наліпає а, е, на паличку. І дуже простий процес насправді. Однозначно рекомендую купувати подібні машинки. Діти будуть в захваті, а такі дорослі, як я, теж. Тож, е, закінчилося. Лише з однієї мірної ложечки цукру вийшла ось така солодка вата. Я вже трошки згори відкусив. Але це, я вважаю, просто шикарним варіантом. М-м. Тане в роті. Справжній смак дитинства. Як думаю, якщо купувати спеціальні цукри, а вони є в продажі, різнокольорові, то результат буде ще кращим. Однозначно рекомендую.